Традиційно на початку року адміністрація обласного центру естетичного виховання учнівської молоді проводить святковий концерт для батьків вихованців за участю кращих колективів закладу. Цього року такий захід став вже третім поспіль.
Сьогоднішній концерт є традиційним для обласного центру естетичного виховання. Саме в перші дні січня ми проводимо такий великий новорічний захід для батьків наших вихованців. На жаль, уже зала не може всіх вмістити, адже з-поміж більш ніж тисячі трьохсот вихованців лише п'ятсот місць вона вміщує.
На сцені діти танцювали, співали та виконували акробатичні трюки. Привітати юних полтавців з Новим роком та Різдвом Христовим завітали почесні гості. Серед них народний депутат України Сергій Каплін. Він говорить, що Полтава невдовзі має стати найкращим містом країни для дітей.
Діти мають жити в цьому місті і знати, що це найкраще місто для дітей. Нам треба побудувати інфраструктуру, яка б дійсно допомагала батькам робити життя дітей щасливішим. У полтавської дитини повинен бути найкращий Дід Мороз, у неї повинна бути можливість, у них повинна бути можливість самовираження, зокрема на сцені, проявляти і дарувати своїм батькам свої творчі таланти. Оце головне наше завдання.
Привітав дітей та їх батьків і депутат Полтавської міської ради Олександр Шамота. Він певен, що діти, які розвиваються фізично та духовно, майбутнє нашого міста.
Цими подарунками вітаємо тих дітей. От сьогодні ми вітали, вчора ми вітали дітей на спортивному святі, сьогодні ми вітаємо на творчому святі, підтримуємо дітей, молодь, ті, які займаються активно своїм розвитком емоційним, психологічним, фізичним. Тому будемо підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати цих талановитих дітей міста, тому що це опора нашого майбутнього, опора міста.
Усі діти по завершенню свята отримали у подарунок пакунки із солодощами.